Горло почало боліти. Висока температура 39.
Занедужала 2 дні тому, а сьогодні під кабінетом лікаря пані Лариса. Самопочуття не поліпшується, каже, тож вирішила звернутися до медиків.
Самої нема чого лікуватися.
Поки жінка очікує в черзі, лікарка оглядає іншу пацієнтку.
Будете дихати глибоко ротом. Давайте.
Трошки була підвищена температура і ну, таке ломота в тілі.
Усе це ознаки ГРВІ або ж ковіду, зазначає сімейна лікарка Ірина Кравець.
Пацієнти хворіють, звертаються зі скаргами такими, як лихоманка, тобто температура підвищується до 39, навіть вище, загальна слабкість, головний біль, ломота в тілі, і майже всі скаржаться на ломота така, знаєте, в суглобах, м'язова слабкість, важко навіть піднятися з ліжка.
Попередити ускладнення від хвороби, зазначає, може своєчасна консультація медиків.
Сам взагалі ковід він перебігає як вірусне захворювання, тобто це є вірусне захворювання, тому лікування ми в легкому перебігу назначаємо симптоматичне, але, на жаль, є пацієнти, які, наприклад, уже мають супутні якісь неінфекційні хронічні захворювання, і в них він може перебігати набагато важче. Тому, якщо, наприклад, це пацієнти там з певними видами онкології, ми таких маємо скерувати до інфекційної лікарні для того, щоб їм там специфічну терапію проводили. Пацієнти можуть приходити вже до нас з бронхітами, можуть навіть бути пневмонії.
Пацієнтів, додає, може прийняти сімейний лікар або ж медики у кабінеті невідкладних станів. Хворим із підозрою на ковід у поліклініці роблять швидкі тести. Про статистику результатів розповідає медсестра Марія Падалка.
Дуже великий наплив. Зробили тестів ми 16, із них 14 позитивні.
Протягом останнього місяця захворюваність на ковід серед черкащан зросла у 8 разів, розповідає головний санітарний лікар області Володимир Папач.
Впродовж останніх 2 тижнів з 29 липня по 11 серпня в області зареєстровано 157 випадків захворювань, з них 8 дітей, 50 хворих були госпіталізовані. Для порівняння, за попередні 2 тижні, тобто з 15 по 27 липня, було зареєстровано лише 18 випадків захворювань на COVID-19. На жаль, один випадок закінчився летально. Мова йде про чоловіка старше 80 років, жителя міста Черкаси.
Натомість нового варіанту штаму «Омікрон» «Flirt» на Черкащині, зазначає, поки не виявили.
Але ми на минулому тижні направили зразки для досліджень у Центр громадського здоров'я. Очікуємо на результати. Єдиним і ефективним засобом профілактики, принаймні суттєвого зменшення ризиків як захворіти, так і отримати важкий перебіг хвороби, є вакцинація.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.